І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі Тигр.
Правда, цей канал тільки поки що тигр, але нічого. Треба буде це вирізати потім.
Ну що ж, і це перше моє повне довге відео на моєму новому каналі Тигр. Раніше я знімав на каналі Xshark, але тепер я знімаю на цьому каналі Тигр. Ну що ж, при... приступимо до суті відеоролика. Сьогодні я вам хочу показати п'ять цікавих фактів про моє поселення Lake Village. Ну що ж, погнали! Ну що ж, щоб показати вам перший цікавий факт, я повинен зайти в ось цей будиночок. Ну що ж, перший цікавий факт – це підвал під будиночком мого сусіда в MINECRAFT. Це підвал, але це підвал непростий. Хто дивився мене ще на каналі Xshark, той знає, що мене закрили в цьому підвалі колись. Ось такий підвал. За ним вже ніхто не дивиться, як бачите, його вже закопали ось тут. Треба буде й мені закопати його. Оп, і закопав. Ну що ж, а тепер приступимо до другого цікавого факту у моєму поселенні. Хто дивився мене ще з каналу Xshark, той знає, що в мене під будиночком є ось такий підвал. Але в цьому підвалі не тільки стоять скриньки і всяке таке. В цих скриньках алмази, смарагди та броня, яку я знайшов, е, коли хотів тут побудувати підвал. А ще в мене ось тут був сейф, але я його вже забрав звідси. Ну що ж, а тепер третій цікавий факт. Для нього нам потрібно підійти ось сюди.
Ой, ой, ой.
Я тут трошки нако- накосячив тільки що. Але нічого, здається, нам потрібно ось тут розкопати так. І знову ж таки повторюся, хто дивився мій канал Xshark, той знає, що в мене під городом є такий підвал, в якому колись сховався бандит, і я його звідси випхав, так сказати. Точніше, я його тут кікнув. Ну, тут був, правда, гарніший підвал, але за ним ніхто не дивиться, і ось що від нього лишилося. Якщо чесно, я сам на нього не заход... в нього не заходив. Ну, десь так, десь так.
А я й навіть не знаю, скільки я в нього не заходив.
Ну що ж, приступимо до четвертого цікавого факту в моєму поселенні Lake Village. Я думаю, ви вже бачите вікна, але я вам ще покажу. Четвертий цікавий факт в моєму поселенні Lake Village – це бункер. Ось тут такий бункер. Це бункер для жителів у разі нападу піледжерів чи зомбі на наше поселення. Ось такий прикольний бункер. Так, тепер його тільки треба закрити і все, щоб ніхто не бачив. Ну, жителі, я думаю, знають, що він, що він тут є, але щоб зомбі побачили, то краще його закрити. Ну, друзі, і останній цікавий факт про наше поселення Lake Village – це те, що в нашому поселенні є готель. Ось такий готель, який я також на каналі Xshark сам збудував. Ось так він виглядає. Прикольно, правда? Тут мало би бути три жителя, але тут чотири. Але це не мої проблеми.
Я тільки рубаю бабосики з нього.
Якщо що, це був жарт. Ну що ж, дорогі друзі, а на цьому я буду завершувати своє відео. Кому воно сподобалось, не забудьте написати в коментах, щоб я знімав далі відео, щоб в мене була хоч якась мотивація їх знімати. А також не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ну що ж, а ви були на каналі Тигр. Дякую вам за перегляд і всім па-па! До нових зустрічей в MINECRAFT!